І коли була можливість бронювати квитки, там було два варіанти. Або пересадка 8 годин, потрібно бути в аеропорті у Франкфурті, або ж за годину пересісти. Це було ризиково, за одну годину пересісти в аеропорті, в якому я нічого не знаю, і їдучи тільки з маленькою дитиною. Але була, от як Женя казала, була надія і більше нічого. Була віра в Бога, довіра йому, і це зіграло, тому що ми, поки летіли в літаку до Франкфурта з Калгарі, коли я тримала на руках сина, ми так переміщалися, бо він же ж не хотів сидіти на одному місці. І в сусідньому салоні через перехід побачила, як встала одна дівчина, і в неї ззаді на спині пише «Польська». І я зрозуміла, що ця людина, напевно ж, таки летить в Польщу і буде пересадка, мабуть, у Франкфурті десь, можливо, і в Варшаву. Я підійшла до неї, вона так відступилася, думала пропустити нас, а я кажу на ламаному англійському, не дуже добре <laughs> розуміючи, як там пояснити толком, але дала зрозуміти, що ми перелітаємо у Франкфурт, і мені потрібно за короткий час, за годину пересісти на літак у Варшаву. Можливо, ви туди. І вона так каже: так, ми туди. Я зразу прошу, чи можете ви мене зачекати, бо часу дуже мало і треба вспіти пересісти, а я нічого не знаю в цьому аеропорті. Дуже переживаю, що ми не вспіємо з сином. І вони: так, звичайно, почекаємо. І дійсно на виході вони перші вийшли, і вони очікували, поки нам нададуть візок дитячий. Ще зачекали їхній тренер і ще її подруга. Виявляється, це була збірна, яка була на змаганнях тут у Калгарі. Знають українців теж, наші українці тут були на змаганнях. І вони мене зачекали, ми за цю годину вспіли швидко, не зупиняючись ніде, переміститися з одного там терміналу десь в другий. І коли ми вже сіли на літак, буквально вилетіли за 10 хвилин. Тобто я точно з впевненістю можу сказати, що я сама би не вспіла. Це, ну, для мене це було таке іще раз підтвердження, хоча в мене і страху особливого не було, я просто була переконана і вірила, що Бог влаштує. Отак от Бог влаштував. Тому потрібно постійно довіряти Богу. І досвід з ним в житті, я кажу завжди всім своїм знайомим, що маю велику перевагу, коли ти довіряєш Богу, коли ти з ним живеш, і коли оці досвіди, які люди називають везінням, а ми, християни, ми знаємо, що це не везіння, а це дійсно віра і практичне життя з Богом. Амінь.